Я змінила сукню на берці, я свою залишила родину, бо борець я по духу і в серці, я пішла захищать Україну. Смерті дивлячись кожен день в очі, коли ворог руйнує країну. Я не плачу, геть сльози дівочі, нам не стати тепер на коліна. Прощавай, рідна мамо і тату, прощавайте і ви, мої діти. Знаю, буде нелегко, важко, але ж ворога мусимо вбити. Я безстрашна, смілива і досі, не скорюся, не стану руїна. В мене нерви зі сталі і коси. Я така ж, як моя Україна.
Я українець, тут моє коріння, у цім краю мені судилось жить. До всіх звертаюсь: слава Україні! Героям слава! Відповідь звучить.
Героям слава, хто в борні за волю для щастя людства голову поклав. Він міг би мати зовсім іншу долю, та за свободу він життя віддав.
Він патріот, герой і та людина, в чиєму серці не згаса любов. Понад усе народ і Україна. І це основа з-поміж всіх основ.
А ми нащадки, ми достойні діти героїв пращурів, у наших жилах кров. Ми Україну вміємо любити, до всього рідного у нас палка любов.
І це стає вже правилом віднині. Ми Україні будемо служить. До всіх звертайся: слава Україні! Героям слава! Відповідь звучить.
Хоч всі ми різні, інші в нас родини, та пращури в нас різними були, та всі ми діти, діти України, і треба, щоб у дружбі прожили.
Бо Україна для усіх нас мати, свою любов нам щедро віддає, тому її не можна роз'єднати, вона єдина, вся, уся, як є.
Вона одна, єдина, неподільна, і схід, і захід, і Одеса, і Крим. Для громадян вона є спільна, у мирі й злагоді живім.
В нас батьківщина світла і чарівна, а щоб всі люди мудрими були, у нас для всіх одна державна мова, щоб ми у розумінні прожили.
Живімо дружно у своїй родині, народ ми український тут такий. Тож будьмо мудрі, слава Україні, героям слава, слава навіки!
Ми всі боремося за долю України від малого до старого. І просимо Господа і Пресвяту Богородицю захистити нас, захистити нашу єдину Україну.
Ми маємо бути вдячні тим, хто відстоює право України бути гордою державою і захищає нас з вами. Брати приклад з героїв АТО і вміти дати відсіч будь-якому агресору, не шкодуючи свого життя.